Ланкові села Гвардійського, що в Хмельницькому районі, повертаються із сапки моркви. Все, що від них залежить, виконали. Тепер надія на небесну канцелярію. Урожаю не бачити, якщо не піде дощ.
О, я навіть не пам'ятаю того числа, коли то з неба була вода. Ми чекаємо кожен день і немає дощу. І нема дощів.
Керівник місцевого агрогосподарства підраховує збитки. Озимі і ярі культури не розвиваються. Дощу поблизу Гвардійського не бачили вже давно. Спекотна погода триває в Україні ще з травня.
На сьогоднішній день цукровий буряк, соя і кукуруза, такі культури, сидять в землі, вони взагалі розвитку ніякого не мають. Ну, 35-40% врожайності ми не доберемо на зернових і на кукурузі, і на цукровому буряці.
Сонце може сплутати плани не лише великим агропідприємствам, але й приватним. Селяни не встигають поливати городину, капуста, картопля, буряк у другій половині дня не схожі на себе.
Городина зійшла, але починає в'янути і без поливу гинуть як овочі, так і гине фрукти, ягоди. Якщо є можливість комусь полити городину, то поливає, ще трошки спасає. А на великих городах, на великих участках землі можливості такої немає.
Спекотна погода призведе не лише до скорочення озимих і ярих, але й фруктів і овочів. Не варто чекати на гарний врожай вишень і горіхів. У Гвардійському місцевий священник закликає селян просити Бога дощу. Схоже, Всевишній почув їх молитви. Синоптики протягом тижня обіцяють принаймні на території Хмельниччини дощі. Аграрії вірять, що він буде тихим і не нашкодить посівам. Ю.Курочка, Михайло Габрух з Хмельницького району для Подільської панорами.